Попереду нас палали машини.
Вони співали, щоб заглушити вибухи.
Ноги підкосилися, я вдома.
Голоси мирних. Музей фонду Ріната Ахметова. Залиш свою історію.
Кількість загиблих у Сумах внаслідок вчорашньої атаки зросла до 11 людей. Поранено вже 68. Серед загиблих 9-річний хлопчик та 14-річна дівчинка. Росіяни поцілили балістикою у двір серед житлових будинків. Найбільше зачепило 12-поверхівку. Звідти евакуювали 400 мешканців. Пошкоджено щонайменше ще 10 висоток і десятки автівок. Усі необхідні служби продовжують працювати на місці трагедії. ДСНС розгорнула пункт незламності. Сьогодні і завтра у Сумах оголошено дні жалоби. Росіяни завдали напередодні трьох ударів по Запоріжжю, цілили по критичній інфраструктурі області, повідомив очільник ОВА Іван Федоров. Через ворожу атаку дістали поранення двоє людей. Одного чоловіка госпіталізували. Всього по території Запорізької області минулої доби ворог завдав майже 400 ударів. Зруйновані 11 будинків, здебільшого у прифронтових громадах.
Ворог атакував місто Запоріжжя, безпосередньо обласний центр. Три ракети влучили неподалік об'єктів інфраструктури. Звичайно ж, ракет було значно більше, ніж три, але дякуючи нашим силам протиповітряної оборони, дякую нашим Збройним силам України, не всі вони долетіли до обласного центру.
В Одесі тривають роботи над відновленням електропостачання. Місто фактично знеструмлене. Перебої також з водою і опаленням. Лікарні та інші важливі об'єкти працюють на генераторах. Досі немає можливості подати напругу на об'єкти критичної інфраструктури у двох районах міста, повідомляють у ДТЕК. Школи і дитячі садочки закрили на 2 дні. Там працюють лише чергові групи. На маршрути сьогодні не вийде електротранспорт.
У нас є гуманітарні автобуси, які стоять у нас під стіною. Тому завтра ми прийняли рішення, якщо це буде дозволяти, якщо будуть водії, то завтра ми поставимо на лінії наші автобуси гуманітарні. Якщо нам дозволить наш бюджет, зробимо на цей період ці маршрути безкоштовними.
Інтенсивність ворожих обстрілів на північному напрямку дещо зменшилась. Ймовірно, це пов'язано із погодними умовами, які ускладнюють логістику ворога, розповіли в оперативному тактичному угрупованні «Сіверськ». Але військові уточнюють, що сподіваються, терор з боку ворога не припиниться, це точно.
За можливості вони здійснюють постійно обстріли. По-перше, це сотні кілометрів державного кордону, і одною з ціллю таких обстрілів, крім того, що вони тероризують місцеве населення прикордоння, вони також сковують наші сили, які б ми могли застосувати на інших напрямках.
Російські дрони та ракети вкотре порушили повітряний простір Молдови. Місцеві жителі селища Грозніца повідомили про політ двох об'єктів, схожих на дрони, на висоті близько 100 метрів. А міністр закордонних справ Молдови Міхай Попшой публікував відео, на якому чути проліт ракети. Глава МЗС засудив дії російської армії, наголосив, що вони загрожують громадянам Молдови.
Ми рішуче засуджуємо порушення повітряного простору Молдови російськими ракетами і безпілотниками, націленими на критично важливу інфраструктуру України. Вибухи поблизу нашого кордону і спостереження низьколітаючих безпілотників над селами підкреслюють ризики для нашого народу від жорстокої війни, яку веде Росія. Міхай Попшой, міністр закордонних справ Молдови.
Північна Корея може відправити в Росію до 100 тисяч своїх солдатів. Це можливо, якщо альянс між Пхеньяном і Москвою продовжуватиме поглиблюватися. Про це з посиланням на оцінки американської розвідки повідомляє агентство Bloomberg. Там наголошують, що йдеться про ротації, а не про одномоментне розгортання такого контингенту. А видання Financial Times пише, що за останні тижні КНДР поставила до Росії близько півсотні ракетних та артилерійських систем великої дальності «Коксан» і десь два десятки систем залпового вогню на кшталт «Урагану». Ешелони з цією технікою були помічені в Красноярську під час переброски їх у Курську область. Президент США надав дозвіл Україні бити далекобійними ракетами «ATACMS» по Росії. Про це повідомило видання The New York Times з посиланням на офіційних осіб у Вашингтоні. Там зазначили, що це відповідь на рішення Росії залучити північно-корейські війська до війни проти України. Згодом французьке видання Le Figaro повідомило, що Париж і Лондон також дозволили Києву бити у глиб Росії далекобійними ракетами Storm Shadow. За даними джерел агентства Reuters, Україна планує завдати перших ударів по Курській області найближчими днями. В адміністрації Байдена офіційно цю інформацію залишили без коментарів. Володимир Зеленський у вечірньому зверненні її теж не підтвердив, але й не спростував.
План посилення України – це план перемоги, який я представив партнерам. Одним з головних пунктів є далекобійність для нашої армії. Сьогодні багато в медіа говорять про те, що ми отримали дозвіл на відповідні дії. Але удари завдають не словами. Такі речі не анонсують. Ракети самі за себе скажуть. Обов'язково.
І сьогодні у США відбудеться спеціальне засідання високого рівня Радбезу ООН. Присвячене воно тисячі днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Нашу країну там представлятиме міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Це важливий захід, скликаний Великою Британією, яка нині головує в Радбезі ООН, наголосили в МЗС України. І на ньому важливо привернути увагу світу на тлі посилення російської агресії та терору.
І сьогодні у Бразилії також розпочнеться саміт лідерів з країн G20. Однією з головних тем буде саме російсько-українська війна. Нагадаю, що тиждень тому Володимир Зеленський заявив, що хоч Україна і не буде присутня, однак позиція Києва на саміті Великої Двадцятки буде представлена в усіх відповідних дискусіях. Її представлятимуть наші західні партнери і союзники. Російська опозиція в Берліні провела мітинг проти війни в Україні. Організували його політичні вигнанці Юлія Навальна, Ілля Яшин та Володимир Кара-Мурза. До акції долучились кілька тисяч людей. Вони пройшлись урядовим кварталом та закінчили марш під російським посольством. Вимагали повне виведення військ Російської Федерації з території України, звільнення політв'язнів та суд над Путіним. Офіційний Київ розкритикував цю акцію. Голова Офісу президента Андрій Єрмак наголосив, що росіяни колективно винні у вбивствах українців. Тож, якщо вони хочуть скинути Путіна і зупинити війну, такі акції треба проводити в Росії, а не на Німеччині. Рада міністрів закордонних справ ЄС сьогодні обговорюватиме ситуацію в Грузії. За підсумками стане відомо, чи почне Євросоюз процес призупинення безвізового режиму і чи введе санкції щодо представників уряду Грузії. Це питання стоїть другим у порядку денному після України. Тим часом грузинська опозиція оголосила про початок безстрокової акції протесту. Напередодні тисячі людей вийшли на вулиці Тбілісі. Вони пройшли головними вулицями міста і розгорнули намети біля Тбіліського державного університету. Опозиція звинувачує владу у фальсифікаціях на парламентських виборах і вимагає проведення нового демократичного голосування.